Вітаємо вас на каналі Яворина, дорогі друзі. Нагадуємо, що наш канал народився з великої любові до вас, а особливо до наших незламних і відважних, тих, хто тримає на своїх плечах небо України. Ми йдемо до них, наших воїнів, із поетичним словом, з мелодіями, що торкаються душі, щоб нагадати: ви не самі. Там, у рідних оселях, палають вогники віри, надії і любові, і розпалюють їх серця ваших матерів, дітей коханих. Вони чекають, чекають вас живими і неушкодженими, чекають з перемогою. Сьогодні ми хочемо звернутися до одного з вас, до воїна, який зараз стоїть на варті нашого спокою, боронить Україну на Херсонському напрямку. Юрій Онищенко святкує сьогодні свій день народження. Воїн, який разом із побратимами стоїть на передовій між світлом і темрявою, добром і злом. Захищає своїми плечима мирний сон дітей, рідних домівок, майбутнє нашої України. Його відвага – це скеля, об яку розбиваються бурі війни, а сила духу і віра – це той вогонь, що зігріває серця усіх нас, тих, кого він захищає. Волонтерська організація «Янголи Милосердя» з Португалії разом із батьками Олегом Михайловичем та Любов'ю Петрівною, сестрою Оленою з її родиною шлють вам, пане Юрію, найтепліші вітання з нагоди вашого дня народження. Нехай доля буде прихильною, а Господь чує кожну молитву, що лине з рідного дому. Бажаємо вам незламної сили віри, могутнього духу, сталевого здоров'я. Хай перемога прийде якнайшвидше і приведе вас до отчого порогу, на рідне подвір'я, туди, де вас чекатимуть ті, хто любить і дорожить вами понад усе. А музичним дарунком для вас стане пісня Ігора Поклада на слова поета Григорія Булаха «Краю мій лелечий» у виконанні Тетяни Вітрук-Коваль.
Вже на крилах іній несе в небо вирій, та весніє в серці молодість моя. Озовись до мене крізь високі клени, краю мій лелечий, сторона моя, краю мій лелечий, сторона моя.
Здалеку вертаю до тебе, мій краю, серце розтривожить синє сіно жаль. Стану серед поля, зажурюсь до болю, через мою осінь журавлі летять, через мою осінь журавлі летять. За роками роки, мов ріка глибока, з пам'яттю дитинства я не розминусь, а не стріне мати мене коло хати, я до тебе, краю, серцем прихилюсь, я до тебе, краю, серцем прихилюсь.